Друзі, привіт! Закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік, і якщо можна точно сказати, що змінилось порівняно з тим самим груднем дві тисячі двадцять четвертого року, так це історія з рейтингами і, відповідно, різними оцінками, які дають люди політикам, не тільки політикам, тенденціям, які відбулися за рік. І, якщо коротко, то соціологія, вона така собі. Тож, сьогодні ми будемо розбирати одну з них. Вона є публічною, на неї я буду посилатися, і якщо ви <laughs> любите мене слухати, то це буде блог, в якому буде багато інфографіки, багато слайдів. Я буду тут на маленькому фоні для того, щоб ви могли поставити на паузу і самі подивитися на цю статистику. І тут буде справді біля тридцяти трьох десятків, тож, ну, чесно, дуже раджу якраз робити паузи і дивитися самим на оці циферки. Я їх буду пояснювати вам голосом. І ось тут я хочу зробити ще один дисклеймер. Це е, социс, він зроблений дванадцятого-вісімнадцятого грудня, і, відповідно, я його взяв за базу, тому що всі ті соціологічні опитування, які я бачив після Міндічгейта, протягом, відповідно, Міндічгейта, до нього, і те, що я бачив, щонайменше таких соціологів було три закритих в грудні, вони дуже співпадають з тим, що я вам зараз буду показувати. Просто социс – те, що опублікували публічно, і, відповідно, на нього можна посилатися. Ще раз, чи довіряю я цим цифрам? Так, в більшості довіряю, хоча вибірка тут дві тисячі, похибка, якщо не помиляюсь, два і шість відсотки. Тож, які тенденції в кінці року ми бачимо в політиці, в соціологічних опитуваннях, в кандидатах, в тих, хто може перемагати на президентських виборів і не тільки, а кому довіряє наше суспільство і кому, очевидно, не довіряє, які проблеми бачать. Ось сьогодні про все це і будемо говорити. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми розбираємо, ну, майже останню соціологію цього року. Тож, поїхали. Так, друзі, ще раз. Соціологія Социса, дванадцяте-вісімнадцяте грудня, вибірка дві тисячі, похибка два і шість. Чи довіряю я тим цифрам, які побачив? Так, довіряю, тому що я бачив ще декілька соціологій, ну, дуже схоже. Перепитав декілька людей із опозиції, із влади, вони теж говорять, що, ну, плюс-мінус соціологія виглядає дуже об'єктивною. Тож, очевидно, що кожна вибірка має свої вади, але, ну, тут вона непогано проведена.
Я буду вам показувати слайди, їх буде багато, більше ніж тридцять штук. Відповідно, якщо хто хоче, може зупиняти е- і дивитися на них детально. Хто ні, просто будете мене слухати. Починаю я з своїх улюблених питань, які я вважаю зараз визначальними, визначальними для влади, і це питання взагалі, в яку сторону рухається країна. І, на жаль, вже декілька місяців, і тим більше в грудні, у нас є тенденція, в яких уся сторона, що рухається в неправильному напрямку, значно переважає, що відповідь, яка була, що в правильному. На початку війни і довгий час була перевага якраз в тому, що ми рухаємося в правильному напрямку. Ось, якщо навіть подивитися за дві тисячі двадцять п'ятий рік, як змінилося ставлення, то ви бачите, що ситуація стала значно гірше для влади, відповідно, стала погіршуватись в сторону того, що більше людей вважають, що ми рухаємося не в правильному напрямку. Ще одне питання, як ви вважаєте, змінилася ситуація якраз за рік? І тут тотально негатив, шістдесят сім відсотків вважає, що вона погіршилась, і, відповідно, двадцять сім відсотків вважають, що залишилось без змін. Тож тут ситуація, яка, м'яко говорячи, показує, що настрої людей змінюються в гіршу сторону. Ось ще вам такий більш наглядний графік, ви бачите, як сильно, відповідно, ці тенденції змінюються. Про що це говорить? Ось питання, коли ви вважаєте, країна рухається в правильному і неправильному напрямку, це так чи інакше історія, в якій люди очікують щось і, відповідно, очікують це від влади. Тож, якщо сильно переважає в неправильному напрямку, це означає, що вони не задоволені владою і, відповідно, ситуацією. І це точно дуже поганий сигнал для Володимира Зеленського і, відповідно, «Слуги народу», тому що так чи інакше люди оцінюють їх роботу. І тепер ми дивимося в деталі, чому люди вважають, що ситуація рухається в неправильному напрямку. І тут відповідь очевидна, це історія про те, що більше за всіх впливає на негативний фон в країні. Високий рівень корупції на державному рівні переважає все, що завгодно, п'ятдесят один відсоток. Навіть постійні атаки ракетні лише сорок п'ять відсотків, зниження рівня життя населення тридцять вісім відсотків. Тобто історія з корупцією, вона значно переважає всю іншу проблематику, яка існує в країні. От якщо подивитися на графіку на тенденціях, ви можете плюс-мінус побачити, як сильно, особливо з жовтня, ну, відповідно, коли почався Міндічгейт, зросла історія з корупцією, не відповідно так, як сильно, як це було на початку року, але це, я думаю, через те, що історія з перебоями електропостачанням і обстрілами все ж таки теж грають певну негативну роль. Тепер щодо історії з довірою і ефективністю роботи.
Я тут хочу сказати, що в абсолютні цифри під час повномасштабної війни я не вірю. Ну, тобто, коли підходить до вас або дзвонить хтось і говорить, а чи довіряєте ви ес бе у, я б, чесно, точно відповідав, так, довіряю. Особисто завжди тільки ес бе у, як можна сказати інакше. Але, ну, все ж таки історія з балансом довіри, недовіри, оцінка ефективності, вона показує тенденції. І тому зараз буде дуже багато слайдів, якраз які будуть говорити про ці тенденції. Перше, це щодо оцінки ефективності державних е, органів. Як ви бачите, найкращі е, показники тут у Служби безпеки України, сюрприз-сюрприз, і у, відповідно, військового керівництва. Хоча рівень негативу теж і там, і там збільшився. Далі все інше – це те, де баланс негативу більше, ніж баланс позитиву. Тобто більше людей оцінюють негативну роботу, ніж позитивну. І тут погана новина для президента, тому що раніше у нього, знову ж таки, цей баланс був завжди позитивний. Так само всі інші, уряд, Верховна Рада, місцеві органи влади, у них ніколи не було сильно добре, але ось для президента це великий е, ну, сув, напевно, реальності, тому що раніше це справді був завжди позитивний баланс. Ідемо далі. Чому ви вважаєте або що ви вважаєте найбільшими помилками влади, то тут переважно шістдесят дев'ять відсотків це збереження високого рівня корупції і розкрадання бюджетних грошей. Після цього тільки сорок один з половиною відсотків це відповідь неналежна підготовка до війни. І помилкові кадрові рішення – це тридцять шість відсотків. Тобто, ще раз, шістдесят дев'ять відсотків вважають проблемою і найбільшою помилкою влади збереження високого рівня корупції і розкрадання грошей. Якщо чесно, то це катастрофа для будь-якої влади, і отримати таку оцінку – це означає, м'яко говорячи, майже закрити собі будь-який шлях до переобрання. Як приклад, ну ось вам знову ж показую тенденції. Тут знову ви ось цей стрибок щодо корупції бачите, якраз який почався з жовтня, ну і відповідно це історія з Міндічгейтом, яка відображається. Коли людей питають, як ви оцінюєте високий, ну, взагалі нинішній рівень корупції, то, як ви бачите, п'ятдесят п'ять відсотків говорять, що він дуже високий, і ще тридцять шість відсотків говорять, що він високий. Відповідно, ну, це теж проблема, причому люди покладають відповідальність за це п'ятдесят три відсотки на Верховну Раду, що справедливо, якщо чесно говорити, і п'ятдесят два відсотки, умовно, або п'ятдесят один і чотири, щоб бути справедливими, це на президента. Далі на уряд п'ятдесят відсотків.
В будь-якому разі відповідальність за історію щодо корупції люди покладають на владу. І на владу це говориться на всіх. Ми далі будемо цю цікаву історію розбирати, тому що коли ми говоримо про владу, вони покладають це і на коаліцію, і на опозицію, і на тих, хто за, і на тих, хто проти, і на тих, хто теоретично в голові людей асоціюється з владою. Ось мені здається, якщо ми говоримо знову ж таки про оцінку корупції, то дуже показовий буде ось цей слайд щодо того, як люди її оцінюють і як, відповідно, після жовтня ця оцінка зросла. Тож, рухаємось далі від корупції до проблем. Тут є слайд, який звучить наступним чином. Якщо буде тимчасове, підкреслюю, тимчасове припинення вогню і або завершення відповідно військового стану, чи треба проводити вибори, і тут переважна кількість людей говорить шістдесят чотири відсотки, що так треба проводити. Ще приблизно двадцять п'ять відсотків говорить, що ну, треба проводити, але через певний час. Тобто це підкреслює ще раз необхідність і те, що люди, ну, напевно, вимагають ще виборів, що нормально, якщо говорити чесно, я на посаді народного депутата святкую вже шостий новий рік. Ну, так не має бути. Це, очевидно, затягнулося і, відповідно, я розумію, чому люди хочуть оновлення влади. Тепер є ще один цікавий слайд. Це історія з президентськими виборами. І ось тут я одразу роблю дисклеймер, що я багато разів бачив схожий слайд, ну, тобто схоже, відповідне питання, тому що це логічно будь-якій соціології. І так виглядає, що ці цифри відповідають дійсності, якщо ви навіть з ними зараз будете не згодні. Тож тепер його повертаю на велику частину. У Володимира Зеленського трохи на один відсоток кращий рейтинг, і що, якщо ми говоримо порівняно з його найближчим конкурентом, це Валерієм Залужним. І якщо ви зараз хочете сказати, що ні, це неправильна соціологія, це зробив Офіс президента, скоріш за все, я думаю, що це правильна соціологія. Він реально десь після Міндічгейта, ну, повернув відсотків десять. Чи то мирні перемовини, чи пройшов цей ефект, чи реакція щодо звільнення і, відповідно, звільнення того ж самого м, пана Єрмака зіграла свою роль, але, ну, у Зеленського зараз, ну, те, що говориться, нос-нос Залужним, якщо ми говоримо про перший тур. Тут я хочу звернути вашу увагу на останній показник. Це ще не визначився і або не знаю. І, відповідно, ось тут двадцять чотири відсотки, коли у всіх, навіть у того ж самого Зеленського і Залужного двадцять один відсоток, це люди, які говорять, що м, я поки не визначився з кандидатом. Ось вам конкретний приклад. Якщо ви побачите, то, відповідно, в це важко відповісти по цьому а, графіку, він наверху, далі йде поруч Зеленський і Валерій Залужний. Те ж саме зараз я вам покажу ще одну дуже цікаву статистику. Коли людей питають, якщо б раптом вашого кандидата не було в переліку, за кого ви проголосували, то, відповідно, перший і другий вибір для них – це Залужний і Буданов. Потім іде Разумков, далі Белецький, і тільки вже на п'ятому місці він з п'яти відсотків це Володимир Зеленський. Ну, тобто, ми будемо зараз говорити багато про другий тур, але якщо коротко, то перерозподіл голосів в другому турі буде, очевидно, не на користь того ж самого Зеленського. І коли ви питаєте, за кого ви абсолютно ніколи не проголосуєте, то найбільший антирейтинг, а нагадаю, другий тур – це битва антирейтингів, це якраз Володимир Зеленський. двадцять два відсотки людей, які говорять, що в жодному разі за нього не проголосують. Чому це важливо? Тому що, нагадаю, президентські вибори, навіть якщо президент Зеленський хоче їх швидко проводити, вони відбуваються в два тури. Другий тур – це битва антирейтингів. І коли у вас найбільший антирейтинг, коли весь цей, відповідно, збірний образ людини ем, не перебирає на себе всі інші рейтинги тих, хто не пройшов до другого туру, а це саме і відбувається під час от якраз виборчої кампанії президентської, тому що там один кандидат і ще раз два рази люди голосують, то виграти абсолютно важко і, напевно, неможливо. І ось тут у нас є два слайди про моделювання другого туру Зеленського з двома кандидатами. Перший, ну, він достатньо очікуваний. Це історія з Залужним. Якщо б були вибори і був би другий тур, ось, ну, в принципі, як ми так побачили по цій соціології, то шістдесят чотири відсотки Залужний, тридцять шість умовно відсотків Зеленський. Коротше, Зеленський програє, причому з таким розривом, який не доздогнати. Але я вам зараз покажу ще один цікавий слайд. Новий, його раніше не було, щонайменше я ніколи його не бачив в соціології. Це другий тур між Будановим, який поки не проходить в нього, да, другий тур, і тим самим Зеленським. І ось тут Буданов проти Зеленського – це п'ятдесят шість відсотків на користь першого і сорок чотири відсотки на користь Зеленського. Тобто Зеленський зараз програє вже двом кандидатам, які, відповідно, у нього виграють спокійно другий тур. В другому тут варіанті, відповідно, з тим самим Будановим, не так це очевидно, але точно програє. До речі, що <laughs> ми помітили, що в цій соціології чомусь немає ще одного слайду, який, очевидно, мав би бути, і, мені здається, його прибрали. Це рейтинги або моделювання другого туру між Будановим і Залужним. Ось тут справді було би цікаво, яка б була би статистика. Але ще раз, у Зеленському, відповідно, є три кандидати, які зараз його виграють. Кандидат номер один – Залужний, кандидат номер два, як ми бачимо, Буданов, кандидат номер три, про якого не говорить соціологія, або це людина, яку ми не знаємо, яку, очевидно, люди шукають, тому що говорять, що вони ще не визначилися з своїм кандидатом, але, враховуючи антирейтинг, це, очевидно, не Зеленський. Ідемо далі. Це історія про партії. З партіями тут все простіше, у Залужного найбільший рейтинг, далі «Слуга народу» набирає, до речі, достатньо багато, сімнадцять відсотків, я вважаю, що це багато. Далі Буданов, відповідно, потім Європейська солідарність, далі Батьківщина, що я, чесно, не вірю, але, ну, ще раз, соціологія як є. Далі у нас ветеранський корпус або, відповідно, третій штурмова, це з Білецьким, далі партія Разумкова. Оце ті, хто за імітацію виборів Ради проходить в цей наступний парламент десятого скликання. Я переконаний, що це все зміниться сто п'ятсот разів, тому що, ще раз, у нас є історія, по-перше, про парламентські вибори будуть після президентських, по-друге, знову ж таки, зверніть увагу на те, скільки людей не визначилось. двадцять чотири відсотки дуже схоже на те, що у нас було з, відповідно, президентським рейтингом. Тож, ну, ще люди шукають. Але так, от цей перелік партій, які можуть пройти. Тепер я хочу, щоб ми перейшли до дуже цікавої частини. Це рейтинги, антирейтинги, довіра, недовіра. Це те, що я вам на початку ще відео сказав, я більше до всього, ну, спостерігаю і мені здається, це показує цікаву тенденцію. І тут є погані новини і для опозиції, і для коаліції, і для тих, хто критикує владу, і для тих, хто підтримує, тому що люди в цілому відповіли, що не сильно, в принципі, комусь довіряють. Ось перший слайд. Одразу хочу просто, щоб ви е, зазначили для себе, і це буде важливо, що питання було, кому ви довіряєте з представників центральної влади. Оця, ну, умовна ремарка центральної влади, очевидно, не додає плюсів всім, хто перерахований. І тут у нас є ситуація, про яку я вам записував, і що не змінилося з початку Міндічгейта, що у президента Зеленського антирейтинг перевищив його рейтинг довіри. Тобто, якщо ми складемо показники вісімнадцять плюс двадцять чотири відсотки, це, очевидно, буде менше, ніж вісімнадцять плюс тридцять три відсотки негативу. І цей антирейтинг, він буде єдиною найбільшою проблемою Зеленського і всієї його влади весь наступний період, тому що з таким антирейтингом на вибори, в принципі, краще не йти, там не можна перемогти апріорі.
Хоча, ще раз, якщо ви побачите, то, в принципі, історія з антирейтингом, вона буде, ми будемо зараз її дивитися ще під іншим кутом, вона буде повторюватись по всім, хто теоретично в голові у людей дотичний до влади, причому дуже часто це не взагалі представники влади, а депутати з опозиції, представники опозиційних ЗМІ, навіть представники волонтерського руху. І як приклад, доказ цієї тези, я вам покажу наступний слайд. Це вже питання про довіру опозиції. Ну, тобто, класична має бути ситуація, якщо ви не довіряєте владі, ви довіряєте тим, хто її критикує. Тобто опозиція. Але в нашому випадку це зовсім не так, тому що історія з довірою до опозиційних сил так само, ну, в принципі, дуже схожа з довірою до тих, кого ми згадуємо серед влади. І тут, як ви бачите, в принципі, немає жодної людини, яка має позитивний рейтинг довіри. В тому числі, до речі, перерахований я не дуже сильно себе відношу до класичних політиків, але і мене чомусь вирішили міряти. Більш того, коли е, запитали у відповідно людей, а як ви блогерам довіряєте, то і у них не сильно є великий баланс якраз довіри. Ну, більшість людей просто не знають, але все одно негатив у по кожному сильно пере, ну, переходить від позитиву. Є буквально декілька прикладів, напевно, це тільки у Лаченкова, у якого це ну, десь на балансі нуль, у всіх інших якимось дивним чином негатив а, і недовіра більше, ніж позитив. Те ж саме, що стосується журналістів. Тут є буквально декілька випадків, коли все ж таки рейтинг позитивний, він більше, ніж рейтинг негативний, і мені здається, це історія з Мирославою Гонгадзе, а так у всіх, причому в тому числі, наприклад, у таких людей, яких, ну, очевидно, до влади віднести дуже важко, це Юрія Ніколова або Михайла Ткача, знову ж таки, оця історія з недовірою, вона більше, ніж історія з довірою. Єдиний приклад, де історія, відповідно, не повторюється, от вам слайд ще з експертами, ровно така ж сама штука, це коли ми говоримо про військове керівництво. Ось там. І, відповідно, коли ми говоримо про волонтерів і військових, ось там рейтинг довіри, він більший, ніж рейтинг недовіри. Тож, мені здається, коли ми чуємо від соціологів, що люди довіряють тільки волонтерам і військовим, це дуже ось прям зараз ми побачили на цифрах. Далі, чому я зробив тут паузу? Тому що дуже важко, відповідно, вам складати одночасно, дивлячись на слайд, всі ці рейтинги плюсів і мінусів. Тож на, за нас це зробили в Соціусі, і остання частина, відповідно, їх роботи, це вони зробили індекс. І поясню спрощено, хто захоче, можете зайти і побачити, відповідно, там формула, яка розраховувалась. Якщо коротко, чим ближче до одиниці, тим ближче, більше людині довіряють. Чим ближче до нуля, тим, відповідно, людині менше довіряють і більше оцей негативний баланс. Бажано, щоб він був більше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Це означає, що в неї позитивний баланс. Тож, ось, коли ви тепер запам'ятали цю формулу, я пройду останні ті ж самі графіки, але вже з цим індексом це значно спрощує сприйняття. Тож, перше, опозиційні політики. Як ви бачите, жодного опозиційного політика, у якого є рейтинг довіри або індекс довіри більше, ніж нуль цілих п'ять десятих. На першому місці Діма Разумков, на другому місці, як не дивно, Ярослав Железняк. Ну, тобто я ще раз не сильно себе відношу до класичних політиків, якщо ви, напевно, помітили, слідкуючи за моєю діяльністю, в принципі, не сильно парюсь щодо рейтингів. Вважаю, що якщо ти робиш правильну роботу, вони прийдуть, не прийдуть, нічого страшного, оберете когось кращого, ніж я. Але, ну, приємно, люди теж довіряють. Далі йде, відповідно, вже перелік. Коли ми говоримо про представників центральної влади, то у Володимира Зеленського тут на першому місці нуль сорок чотири, далі Михайло Федоров. Всі інші менше, але, ну, ще раз, все це менше, ніж нуль п'ять. Та ж сама ситуація, яку ви бачили по опозиції. Коли ми говоримо про військових, ситуація значно краще. Всі майже військові, окрім Олександра Сирського, мають позитивний рейтинг довіри, тобто більше ніж нуль п'ять. Ні, на першому місці, звичайно, це Залужний, далі йде Буданов, Білецький, Прокопенко, Драпатий, Роберт Бровді, Кирил Верес, ну і, відповідно, Сирський. Тобто історія з військовими, вона значно краща, ніж історія з політиками, причому і опозиційними, і неопозиційними. Те ж саме зараз вам покажу, коли йде про блогерам, як ви бачите, теж баланс невеликий в позитив, коли йде історія про, зараз я вам, так, це блогери, і відповідно по журналістам. По журналістам тільки у Мирослава Гонгадзе нуль п'ять, всі інші, знову ж таки, ситуація, де довіра значно менше, ніж недовіра. Ну і щоб ви точно зрозуміли, що ця історія, вона, в принципі, дуже цікава. І з точки зору навіть історії про те, як люди відносяться до бізнесу, то є слайд і про довіру бізнесменам. І тут, знову ж таки, у жодного бізнесмена немає рейтингу довіри, який є позитивним. Тут, правда, різні люди, є і Ахметов, і Герега, і Пінчук, і Коломойський, і Буткевич, і Косюк, і Гороховський, що, відповідно, мені здається, трохи дивний перелік, немає людей, які там, умовно, у нас уособлюють прям нову-нову економіку, ну, напевно, крім Гороховського. Але в будь-якому разі, ну, це просто показує, що люди в цілому не сильно довіряють тим публічним особам, яких вони знають, окрім, знову ж таки, військових і волонтерів. Ну і останній слайд, на якому я хочу зупинитися, він теж достатньо показовий, мені здається, дуже показовий. Ми повертаємося до індексу довіри до політиків, і ви бачите індекси, які більше, ніж нуль цілих п'ять десятих. І всі ці люди, вони, очевидно, представляють військових. Це Зеленський, це, пробачте, Залужний, це Буданов, це, відповідно, у нас Білецький і Прокопенко. Це люди, які представляють, відповідно, військових. В першу чергу, ну, а другу їх вже відносять до майбутніх теоретично політиків. Тож в даному випадку, ну, тенденція вона залишається щодо якраз історії про те, що військові мають велику, велику можливість бути обраними на наступних виборів. Але я підкреслюю і буду підкреслювати це багато разів, що тут правильно звернути увагу, що є величезний пласт у тих, хто не визначився, і мені здається, що так як цей пласт, він двадцять чотири відсотки, а найближчий конкурент набирає двадцять один відсоток, це або Зеленський, або, відповідно, Залужний, то, мені здається, оці двадцять чотири відсотки ще значно нам змінять електоральну картинку, коли прийде час до виборів. Тож, це політичні, соціологічні тенденції. Ви можете довіряти соціології, ні, можете довіряти моїй інтерпретації чи ні. І ще раз, в даному випадку я можу сказати, що плюс-мінус цифри я такі ж бачив і на, на інших опитуваннях, які проводились в грудні, тож виглядає так, що це дуже близько до реальності. На цьому будемо завершувати. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.